Ну, а ми рухаємося далі. Наркотичні і психотропні засоби за електронним рецептом. З листопада тяжкохворі пацієнти можуть отримати доступ до цих ліків за спрощеною процедурою.
Тема дискусійна в українському суспільстві. Отже, на які саме зміни чекати українським пацієнтам і які ризики існують у цьому питанні, поговоримо з Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я. Доброго дня, пані Марія.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Марію, одразу е, розкажіть нам, будь ласка, про які саме е, наркотичні препарати йдеться. От знаєте, багато дискусій виникає навколо медичного канабісу. Чи входить він в перелік цих препаратів, які можна отримати з листопада за електронним рецептом?
Найперше я хочу сказати, що електронний рецепт, власне, для чого він потрібен і чому ми вводимо цю реформу. Ми всі раділи, коли Україна отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Разом із тим, є певні директиви Є С, є певні вимоги, які ми маємо так само впроваджувати в нашій країні, щоб відповідати європейським стандартам. І, власне, електронний рецепт – це є один із інструментів для того, щоб відповідати цим вимогам, зокрема, для того, щоб забезпечити контрольованість відпуску рецептурних препаратів. А ми знаємо, що з серпня вже був введений електронний рецепт на антибіотики. Попри певні хвилювання серед людей, ми бачимо успішність цієї реформи, адже за цей час виписано вже більше ста п'ятдесяти тисяч електронних рецептів на антибіотики. І на сьогодні, з листопада, ми плануємо наступний крок – це електронний рецепт на наркотичні та психотропні препарати. Тобто усі лікарські засоби, які містять відповідні, зокрема наркотичні речовини тощо, будуть відпускатись за електронним рецептом. І, власне, це для того, щоб попередити самолікування і безконтрольне вживання рецептурних ліків. Для цього і вводиться цей інструмент, в тому числі, щоб мати електронний документообіг і електронний облік, і прозорість та контрольованість цих процесів.
Ну, прозорість і контрольованість – це дуже важливо, але е, з точки зору пацієнта, чи полегшить людям доступ, які потребують цих ліків, доступ до них?
Якщо говорити про пацієнта, то, до прикладу, електронний рецепт на наркотичні препарати, він є дуже а, короткої терміну дії, тому що це є складні препарати, які використовуються при складних захворюваннях. Зокрема, термін рецепта є десять днів, відповідно, пацієнти щоразу зараз вимушені в паперовому обліку звертатися фізично на прийом до лікаря. Коли ми говоримо про цифровізацію, то перший рецепт електронний буде виписуватись на фізичному прийомі лікарем пацієнту, а вже наступні рецепти можна буде одержати дистанційно. Таким чином пацієнту не доводитиметься щоразу йти до лікаря і на фізичний прийом, власне кажучи.
А от, люд, наприклад, люди похилого віку, да, які здебільшого і потребують таких препаратів, як їм його отримувати в епоху цифровізації і фактично неможливості їх доступу до цих технологій? Ну, тому що бабуся звикла там отримати паперовий рецепт, йти до аптеки, купувати. Як зараз це буде реалізовувати?
Мало знаєш про бабусь. У нас вже бабусі більш сучасні.
Власне, якщо є телефон, номер телефону, мобільний телефон, то а, лікар виписує дистанційно електронний рецепт, і людині приходить смс із номером рецепта та кодом погашення, і з цією смс людина звертається до аптечного закладу і там вже отримує свій препарат.
А як буде контролюватись продаж таких препаратів? От на вашому сайті зазначено, що контроль посилюється. Е, у який спосіб посилюється і чи не перетвориться це в тероризування власників аптек?
Тероризування точно ні. Власне, будь-яка цифровізація, будь-який документообіг в електронному форматі – це про прозорість і контрольованість, тому що ми бачимо усі призначення, які здійснюються лікарями, ми бачимо так само інформацію про погашення. І так само, коли ми говоримо про стратегічну перспективу, то ми будуємо систему клінічного моніторингу, в тому числі і відстежування ефективності тих чи інших препаратів, наскільки вони є дієві при певних захворюваннях. Тому, власне, цифровізація – це про, в тому числі, попередження певних антикорупційних ризиків і про прозорість процесів.
Пані Марія, ми знаємо, що ви в МОЗ відповідаєте за напрямок цифровізації і відповідаєте за питання гуманітарної допомоги. От за ці місяці війни чи вдалося спростити утримання та розподіл і взагалі фіксування надходження гуманітарної допомоги до України і прозоре розподілення її?
Тут, якщо сказати про медичну гуманітарну допомогу, то справді ми бачимо величезну підтримку багатьох країн світу. Зокрема, за весь цей час нам вже передано допомогу з тридцяти п'яти країн світу і більше шістдесяти міжнародних та благодійних організацій, бізнес-компаній, як українських, так і іноземних. І, власне, такі великі масштаби вони так само не могли б бути впорядковані, не використовуючи певних електронних інструментів. Тому в нас уся гуманітарна допомога облікується через інформаційну систему Меддата, тобто ми бачимо через цю систему в щоденному режимі потребу кожного закладу охорони здоров'я в тих чи інших препаратах, медичних виробах тощо. І так само через цю систему вводяться і облікуються усі вантажі, що надходять на територію України, і здійснюються розподіли. Якщо говорити сукупно, то за час війни Україна вже отримала близько дев'яти тисяч тонн гуманітарної допомоги, саме медичної, на загальну суму дванадцять мільярдів гривень. Тобто ми бачимо шалену підтримку, власне, і допомогу нашій країні у цей складний час.
А останнім часом ця підтримка зменшується. От яку тенденцію ви бачите? Бо ми говорили з волонтерами, вони помічають її, що підтримка, ну, на меншому рівні, ніж у перші дні війни. І також цікавить, чи є зараз дефіцитні препарати, яких ви чекаєте від наших міжнародних партнерів, які потім потрібно перерозподілювати по всій Україні.
Якщо говорити про хвилі підтримки, то є певні періоди, коли вона більш активна, є певні періоди, коли вона менш активна, безперечно. А зараз, якщо говорити про найбільші потреби, то це те, що стосується підготовки до зимового періоду, в тому числі ми говоримо не лише про медичне забезпечення, і говоримо про інші засоби, до прикладу, генератори, в тому числі для альтернативного електроживлення тощо, щоб і наші медичні заклади могли бути готові до різних ситуацій, адже ми розуміємо, що може бути різна ситуація, не прогнозована в тому числі.
Ось ці електронні рецепти, вони були нещодавно впроваджені в, в питанні закупівлі е, антибіотиків. Да? Е, як це пов'язано з запуском е, продажу наркотичних речовин і е, як змінився ринок антибіотиків в Україні після впровадження електронних рецептів на них?
Якщо говорити про антибіотики, то за період запуску у нас вже виписано більше ста п'ятдесяти тисяч електронних рецептів. Ми бачили певний ажіотаж перед запуском електронного рецепта, тобто що люди більш активно купляли антибактеріальні лікарські засоби в аптеках, можливо, хотіли запастися, але дуже не рекомендуємо цього робити, адже нагадуємо, що, власне, призначати препарат має лікар за відповідними медичними показаннями. Тобто не людина сама обирає, як їй лікуватися, коли є погіршення самопочуття, то важливо, щоб саме лікар здійснив огляд і призначив той чи інший препарат. Разом із тим, після запуску електронного рецепту ситуація стабілізувалася і, в принципі, продажі по антибіотикам залишаються на стабільному рівні. Ми аналізуємо щомісячний обсяг продажів, і тому ситуація наразі є стабільною.
А можна назвати кількість українців, яким необхідні ось ті препарати з наркотичними речовинами, які можуть їх зараз отримати в аптеках за електронним рецептом? От кількість людей.
Ну, якщо говорити про обсяги, знову ж таки, тут залежить від захворюваності і від певного перебігу хвороб, тому що наркотичні препарати, вони потребують для людей, які мають чи складні операції, до прикладу, чи онкологічні захворювання тощо. Тому загальну кількість, я думаю, ми вже зможемо побачити після запуску електронного рецепта, і яка буде тенденція залежно від того, яка ситуація в країні.
А міністр охорони здоров'я також заявляв, що з початком війни от більшої кількості людей знадобляться саме ті наркотичні препарати, які містять олію коноплі і так далі. Зараз людина, якщо має психічні проблеми, може піти до фахівця і отримати такий рецепт? Чи от як це відбувається? От пам'ятаємо ось цю проблему, яку от саме пов'язували з психіатричним здоров'ям, з психічним здоров'ям.
Так, якщо людина має певну проблематику зі здоров'ям, з показниками здоров'я, безперечно, що першочергово вона має звернутися до відповідного фахівця, до лікаря відповідного профілю. Так, далі лікар здійснює обстеження, якщо потрібно, він призначає певні аналізи і далі вже встановлює лікування і призначення. Якщо людині буде потрібно для лікування саме наркотичні препарати, то безперечно, що лікар випише такий рецепт і людина зможе купити а, ці наркотичні препарати в аптечних закладах.
Дякую вам дуже. З нами на зв'язку була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я.
Дякую.